Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Мене звати Маріанна, ви на каналі Altra Vita. Я от дивлюся, чи буде вам мене видно. І зараз у нас неділя, сьогодні неділя. І ви знаєте, в Італії все робиться з перебільшенням. Все. Е, якщо йде дощ, то він йде три тижні. Якщо вийшло отаке сонце, так воно ж вийшло е, отаке палюче, таке яскраве, що я керувала автівкою майже наосліп. Розумієте? І італійці працювали весь тиждень. Італійці так, повернулася оця родина філіппінців, вони припаркувалися настільки біля мене, що він, коли виходив з машини, оцей філіппінець, хай йому, він дуже стукнув мою машину. Ancora. Ma, ma che scusa, ma, ma che scusa, stai attento. Mamma mia, Madonna. Ох, даруйте, вибачайте. Так от, мої хороші, от я така жіночка, <laughs> я можу і крикнути оцім філіппіно-італійцям. Окей, я паркуюся не дуже гарно. Ма, якщо я знаю, що я паркуюся не дуже гарно, я паркуюся там, де є е, місце, е, знаєте, таке вільне місце. Окей. Ну, ну, як це? Ну, як це можна? Він мене стукнув два рази, ви чули? Два рази мене стукнув. Е, мені сказав тільки вибачте. Окей. Це такий стрес, такий стрес. Е, Perché? Тому що, тому що зараз неділя, зараз неділя, і італійці весь тиждень, весь тиждень працювали, і у неділю вони вирішили е, займатися спортом. Тому всі виїхали е, на дорогу, усі ці е, чекліс, чеклісті, е, як буде велосипедист українською? Даруйте. Зараз, зараз. Де мій словник? Ось, велосипедист. Ось, от, даверо. <laughs> Отаке пароле, як воно є. Ем, от всі ці велосипедисти е, вирішили, що саме у неділю вони повинні займатися оцим велосипедним спортом. І він їде попереду мене, їде е, п'ятнадцять, може, кілометрів, навіть, може, десять кілометрів на годину. Я позаду нього, я не можу його обігнати. Я вже створила цілу ось цю філу, цілий ланцюг позаду мене. Всі мені сигналять, що ти повинна його обігнати. Ма даруйте, scarsa visibilità, е, як? Дуже, е, я не бачу нічого за рогом, що коїться. Scarsa visibilità – це, е, ну, ти нічого не бачиш е, попереду цього чекліста. Ой, мої хороші, такий стрес. <laughs> От. Але я вже керувала автівкою, знаєте, е, sempre промовляла, е, бережи Боже, бережи Боже. Ну, от я отак. Будемо з вами практикувати, практикувати українську мову. І потім воно піде вже краще. <laughs> Тому що не буде ніколи слушної нагоди розпочати говорити українською. Бери і роби. Прямо зараз. Окей. Що я вам хотіла розповісти? Так, Маріанна, заспокійся, заспокійся. Треба ще вийти і глянути, як він, він мене стукнув. Зараза така! Окей. Так от, я хотіла вам розповісти, ця, ця розповідь більше для дівчат. Даруйте, хлопці, ця розповідь більше для дівчат, тому що я хотіла розповісти про моє обстеження грудей. Як це буде українською? Груди, обстеження грудей, так? Ви пам'ятаєте, місяць тому я вам тут жалілася на, на свою долю, що отак от зробила до по вісім хіміотерапій. Я зробила комп'ютерну томографію з контрастом, і в мене були виявлені оці темні плями, які були у вигляді зірочки, якісь та вузлики у лівою, у, лі, у, ну, у лівій груді, мабуть, так, і у яєчнику. Мої хороші, моя онкологиня <laughs> мене запевнила, що це е, альтрі пухлини, що це інші пухлини небезпечні, які треба лікувати негайно. Ось, ось негайно лікувати. Я вся така перепугана, жаліюся вам. Потім я йду до гінеколога, я йду до сенолога, А, з цими грудями. Ну, з тим, що є, з тим і йду. <laughs> От. І вони мені кажуть, що сеньора, non preoccuparla, ну, тобто не хвилюйтесь так дуже, не хвилюйтесь, тому що е, ви зробили оцей е, ка те з контрастом в період дуже недобрий для жінки, тобто е, перед місячними. Я думаю, що місячні так і будуть українською. От. Жінка повинна робити всі обстеження, всі обстеження, дівчата, ми повинні робити, щоб вони були правдиві, достовірні, на четвертий-дванадцятий день після закінчення оцих наших місячних. Розумієте? І оцей гінеколог, і цей сенолог так з мене сміялися. <laughs> Ну, по-доброму, так, ма, але, знаєте, лостесо, все рівно мене було якось ніяк, ніяково, ніяково, так? Е, тому що вони мені сказали, що я перебільшую, що так, є якісь плями, але вони добрі, не погані, не ракові, вони добрі. Навіть синолог е, не захотів е, взяти е, біопсію зробити, е, тому що сказав, що це дуже небезпечне обстеження з поганими наслідками. Він бере на себе всю відповідальність, він не хоче робити це обстеження, саме біопсію. Він, як буде, а, впевнений, отак. Він, він впевнений, що це добрі плями, що це добрі пухлини. Ось так. І тому вони тільки намастили мене оцим гелем і воськали, воськали оцим пристроєм, ну, щоб бачити оце екографію, <laughs> щоб зробити екографію. Так, плями є, але вони добрі. Як він пошуткував, пошуткував, він сказав, що навіть на сонці є плями. А ви така гарна, сеньора Маріанна, ви така гарна, навіть на сонці є плями. І живіть з цими плямами далі. Я не знаю, що скаже а, моя онкологиня, я не знаю, але ось такі е, справи.
Зараз я очікую мої обстеження від гінеколога, оцей пап-тест. Якщо в мене немає ракових клітин, це буде, ну, дуже-дуже добре. Я, я така рада, я така рада. Навіть якщо мені не продовжать оцю мою пенсію, хоч я, ну, я на неї розраховую, тому що якщо в тебе майже немає, як це буде українською, кишечник? Шлунок – це желудок, а кишечник. Ну от треть кишечника в тебе відрізали, ти все рівно інвалід за італійськими оцими законами про інвалідіту. Ну, подивимось, подивимось. Найголовніше, щоб не було ніяких, ніяких оцих ракових клітин. Найголовніше. Так що отакі справи, мої любі, отакі справи. Е, зараз я, як вже сказала, я їду до лікаря, і потім я зустрічаюся з Ганусею. Е, ми трішечки погуляємо вулицями Рима, і я вам покажу, як перед Різдвом італійці готуються, як вони прикрашають свої домівки. Я гадаю, що буде інтересно. Ну, цікаво, цікаво. Ось. Ось бачите, я вже пройшла чотири уроки на цьому сайті з української мови. Чотири уроки. Я вам зараз навіть покажу цей сайт. Так, заждіть, заждіть. Він називається... Е, ой, зараз не знайду. Не знайду. Він називається «Мова є». Ось так, «Мова є». Він безкоштовний. І він саме для тих, хто все своє життя говорив російською і зараз хоче перейти на українську мову. Я була в собі впевнена, що я розмовляю добре. Я гадала, якщо я працювала українською, в моїй мові так багато оцих канцеляризмів, тому що я не розмовляла українською, тільки працювала. Я гадала, що рівень моєї української мови – це, ну, біуно.
B uno, але ні. За цей період, от коли я вже закінчила школу і по сьогодні, стільки нових слів, висли, вислівів, мама мія, стільки нових е, правил, якась гевзривна появилася літера. Тому я почала все спочатку, мої любі, я почала все спочатку, з першого рівня, з рівня А уно, з перших правил, абетки, оці нові летери, це італійською летера, як буде українською, нові літери. О. Оця гевзривна, Тарас Григорович Шевченко – геній нації. От оцей геній з гевзривною пишеться, мені здається. <laughs> Отак. Так що я вивчаю українську. Я хочу не, я хочу не тільки розмовляти, я хочу, е, я, я бажаю, ось, я бажаю роз, е, розмовляти вільно. Е, подивимось через рік, як воно буде. Е, моя мова стане краще чи ні. Підтримуйте мене, будь ласка, підтримуйте, тому що в моєму оточенні я одна така, яка вирішила розмовляти українською. Підтримуйте мене. Так, що ще я хотіла вам сказати? Щось хотіла таке важливе. Ну, окей, це якщо я е, пригадаю, якщо я пригадаю, що хотіла вам сказати, я зроблю альтра-відео, інше відео зроблю. Окей, чао-чао, пока-пока. Ну, пока-пока, комен, папа. Е, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто володіє вільно українською мовою, як можна вітатися і як можна е, прощатися українською. Ось так, неформально. Не до зустрічі, а от папа, о, чи altra maniera. Є таке слово. Я завжди, знаєте, боюся, що я говорю оці руські слова, що я них не позбу, не позбудуся, оцих русізмів. Ні-ні, не хочу. Хочу вільно володіти вільною українською мовою. Все, чао-чао, па-па. І до зустрічі в моїх наступних відео. Чао-чао.